Ну, нагадаю, що Орбан не просто говорить про завершення війни, а він говорить фактично про здачу інтересів України. Він там вже в цьому ж інтерв'ю чітко вказує фактично про те, що Україна повинна здатися, згідно думок Орбана. Та? І сподівається, що йому допоможе нове американське керівництво. Ми не хочемо в це вірити. Ми тому не будемо там жорстко критикувати наступну владу, яка може прийти після цього президента. Ми хочемо сподіватися, що все-таки двопартійна система, незалежно від президента, від прізвища президента в Америці, буде триматися своїх союзницьких зобов'язань. Але нагадаю, союзницьке зобов'язання, вона достатньо розпливчате згідно Будапештського меморандуму. Вони не гарантують нам не те, що військової підтримки, а навіть фінансової підтримки. Вони достатньо розпливчаті. На відміну від, скажімо, зобов'язань Великої Британії і Франції напередодні Другої світової війни. Нагадаю, що Гітлер не нападав на Велику Британію і на Францію. Як думають, тут Німеччина напала? Ні.
Вони вступили у війну на захист Польщі, да?
Так, Велика Британія і Франція самі оголосили війну Німеччині, тобто з формальної точки зору вони перші напали, тому що у них були дуже чіткі зобов'язання щодо третьої сторони, в даному випадку Польщі. Тобто напад на третю сторону означав автоматичне входження у війну цих країн. Оце союзницькі зобов'язання. Жодної країни світу у нас таких договорів немає. Це реальність, на жаль. Тому ми вдячні хоч копійці, хоч джавеліну, бо це йде з доброї волі. Яка може бути ця добра воля? Ми не можемо передбачати. Вона може бути більше, може бути менше. Тому я постійно наголошую, що нам потрібно займатися внутрішнім виробництвом, внутрішнім посиленням. І отут питання. Дійсно, воно лунало у вас в попередній годині ефіру. Чому за 10 років не було за 10 років війни створено патронних заводів, заводів по виробництву снарядів і таке інше. І за часів Порошенка, і за часів Зеленського. Тобто хто в цьому винен? Сполучені Штати, Польща, Франція? Чи все-таки наші еліти або бездіяльні, або підкуплені, або корумповані? Ми не знаємо чому. У нас є факт. Вони не створюють належне виробництво і відновлення військово-промислового комплексу в Україні. Нагадаю, що Укроборонпром був створений за часів Януковича. З формальної точки зору, це ж не просто монопольна структура, а для того, щоб координувати ВПК. Почекайте, координація буцімто є, а ВПК не розвивається за часів Порошенка, за часів Зеленського. Є відповідальні за це, не за попередніх влад, а за нинішніх влад. Хто відповідальний за це, що у нас не розвивається ВПК?
Ну, все ж таки, якщо Штати
Відповіді нема.